Всім привіт, друзі! З вами я, Артем. Сьогодні перше вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Літо вже закінчилося. Чекаємо літо дві тисячі двадцять шостого року. Сьогодні перший день в шостому класі. Може, якісь коротенькі там будуть фотки, відео, то я вам покажу, але це не точно. Сьогодні я буду з дев'ятої сорока до дванадцятої тридцяти п'яти, тобто не дуже довго. Потім прийду додому і зроблю для вас іще одну серію про Lego minecraft гірну шахту. Ну, закинути цю гірну шахту. Ну, я так думаю, у мене в планах сценарій невеличкий такий є, ну... Ще будуть серії виходити там якісь в школі. Ну, про, не то, що прям серія, а якісь мемні, там щось таке. І, до речі, вітаю вас з першим вересня ще раз. Бажаю вам щастя, здоров'я, мирного неба над головою, успіхів у навчанні, знайти нових найкращих друзів і про страх не забувайте. Будьте разом, тримайтеся, не здавайтеся, йдіть до своєї цілі.
Не буде нас в цьому році закритий коридор, бо
І запам'ятайте, оцінки не головне.
дорого, блядь, і вже і купляє, купляє.
Головне, що ось тут в голові.
Нет никаких преград.
Якщо ви погано знаєте якийсь там предмет, це не означає, що ви тупі, дурні, бездарні.
Фішечка, що хоч, хоч трошки закрити.
Хай вам, хай вам батьки таке кажуть, або там вчителі. Ви маєте знати, що якщо ви не знаєте цей предмет або не розумієте, я вам гарантую, чат джі пі ті, він вам допоможе. Скаже, як це зробити. Як і ге де зе, так і він тобі допоможе освоїти предмет цей і віднайти у себе нормальну людину, яка вчиться на одній лише дванадцятій або десятці. Я кажу, ті, хто, типу, ви зараз такі думаєте, ми, ми типу, що, куку? Ні. Просто він зробить з вас ще краще. Ви і так всі нормальні. Бо на мене не підписані отакі о. На мене підписані лише розумні та інтелектуальні підписники. Дякую вам, що ви зі мною. Ну і якщо ви хочете підтягнути якийсь предмет, завжди на чаті джі пі ті ви зможете знайти щось для себе. Я раніше не любив математику, українську мову, да, і все-таки, крім фізкультури, малювання, інформатики та музики.
Але зараз мої улюблені предмети майже всі. Тому що вчителі дуже круті.
Ну, конечно, ти трошки
Ну саме найкращий трудовик.
Ні, це не день.
Фізрук. От вони от просто, ну, два, дві цих людини, ну вони просто всі такі, а, вони ж бухають, типу, все, вони там п'яні. Це може в Росії, а в Україні, в Житомирі у нас такого нема. У нас нормальні інтелектуальні вчителі. Вони нас навчають кожного дня новому. І повторюють старе. І навіть у вчителя, який веде якийсь предмет, який ви не знаєте. Можете підійти і спитати, а, як це от робиться, це, це. Я просто погано розумію цей предмет. Якщо вчитель суворий, скаже, ти це маєш сам знати. Тоді єдиний варіант чат джі пі ті. У нього ви можете все спитати. Він дасть відповідь на кожне ваше запитання. Гаразд, всім па-па, підписуйтесь на мій канал, отримуйте гарні оцінки і всім па-па.